Дуже багато людей телефонують, пишуть так само, щоб підібрати якусь певну камеру. Ну, повірте, ну, вибір дуже великий є. Бачите самі. Двойні, тройні, одинарні, автономні повністю. І навіть і на 4 об'єктива є. Тобто багато що є, ось бачите, і сонячною панелькою двойна є. І є сонячною панелькою ось такі тройні камери. Тобто, ну, є що вибирати. Це вони з панелькою, всередині акумулятори стоять, повністю автономне, і якщо десь в полі вчепити, воно все без питань. І щоб підібрати, ну, це дуже довго підбирати, треба кожному індивідуально. І це все йде бюджетний варіант. Тобто воно є не сильно дороге і вибрати щось можна. Якщо вам щось потрібно індивідуально підібрати, ви просто пишіть в коментарях мені. Я попробую для кожного пояснити, розказати, що лучше і як підібрати. Також є, ось бачите, Wi-Fi панельки 4G, вони роздають інтернет, повністю автономні. Ну, це вже кажу, все потрібно підбирати під кожного клієнта. Тому пишіть в коментарях, попробую всім відповісти на ваші запитання. Або телефонуйте. Номер телефону в мене в шапці профілю пише.